Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде таке коротесеньке відео. Коротше, як бачите, вже льод зійшов. І будемо пробувати запускати перших мешканців у наш ставочок. Після зимівлі ми забирали на зиму, бо була задуха. В якості експерименту, експериментальної риби у нас є отакий коропець. Ми набрали води з акваріуму, де він був, і зараз будемо потихеньку, як кажуть, переводити на ставкову воду. Потрошку підливати йому холодну. І потім разом з вами його випустимо, подивимось, як він адаптується. Морозів уже таких не буде, я так думаю. Все з ним буде добре. Поки б одного. Якщо все буде добре, завтра ще випустимо. Давайте поспостерігаємо. Хай адаптовується. Ну, а ви не перемикайтесь, зараз ще вімкнемося. Друзі, пройшло десь уже годинки півтори-дві. Та наче себе нормально почуває. Ну що, будемо пробувати випускати? Давайте спробуємо. Попробую ще впіймати. Мощний коропчачок. А ми його, знаєте, як разом з відром. Отак. Хоп. Пошов. Побачимо, як він приживеться. Всім дякую.